Мене звуть Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Проїжджавши з Білопілля на Суми, бачу, що працює техніка ваша, молодці. Хотілося б узнати, скільки буде цей ямковий ремонт. Мається на увазі в сторону Сум. Ну, далеко до Сум буде чи якийсь участок?
До Сум.
До Сум, так? У вас плани?
До Сум. Стоїть задання, да, стоїть задання до
Ага, дуже добре. Дякую за інформацію. Дуже добре, що будемо ремонтувати. Може, звісно, на даний час воно, скажімо так, на часі, не на часі, але потрібно.
Потрібно.
Ямковий ремонт. А докуди він буде?
Це вже день робите? Сьомий.
Сьоме. Ну, я думаю, що до Білопілля тоді повинні дойти. А, ви оттуда, в сторону Сум, так?
Кусок взяли, дві сторони зробили, передвинули.
А, ну бачите, то ви звернення мої не пішли даром, значить, щось робиться, вже радує. Ну, але що то трошки так дождик, воно нічого страшного.
Це гудроном проміс.
А, гудроном все ви промазав, так? Да? За технологією. Дуже добре, молодці, молодці. Значить, хоч щось машини не так будуть розбиватися, та швидкі доїжджати, бо взагалі жах. Ну, воно і з тої сторони трошки підлатало, тому добре, дякую, хлопці, за роботу, що щось робиться у нас, і до тому спасибі.